Вітаю, друзі! Я вам зради принесла багато, от зараз буду розповідати. До речі, з Новим роком вас, бачите, у нас в новому році стільки всього цікавого відбулося. Чесно, хотіла до понеділка відпочивати, але ж не дають. З чого почнемо? Почнемо з Буданова. Ви прекрасно знаєте, що, в принципі, у пана Буданова був достатньо високий рейтинг, і він був третім по опитуванням на посаду президента, у всякому випадку на даний час. По останнім опитуванням лідерами в цій трійці був Зеленський, Залужний і Буданов. І ось Буданова переводять з посади очільника ГУР, яка, до речі, окреслена у нас в Конституції дуже чітко, на посаду, яка у нас в Конституції взагалі ніяк не зазначена і не зазначена в е, будь-яких законах, скажімо так. Там є окреме якесь положення е, Офісу президента про посаду очільника Офісу президента. По великому рахунку, це посада канцелярська. Ну, це посада секретаря, секретаря президента, скажімо так. І ось така відбулася змін, скажімо так, відбулася ротація, і чомусь, ну, це велике питання, чомусь Буданов погодився на, по великому рахунку, пониження в посаді. Тому що якщо взяти суто по Конституції, то ця посада – це не про що, це просто, просто пшик. Але ж він чомусь погодився. І тут е, два таких цікавих моменти. Перше, це можливо, можливо, зараз я нічого не стверджую. Коли я буду стверджувати, коли інсайти буду розповідати, я буду казати, що тут в мене є інформація, а це зараз мої думки. Можливо, пан президент домовився з паном Будановим, що от на тих виборах, про які нам постійно говорить президент, що потрібно провести вибори, і ніби тиснуть союзники, я скажу так, вони дійсно тиснуть, може таке вже бути, що Зеленський домовився з Будановим, що вони підуть одним блоком. Ну, наприклад, вони поміряють температуру по лікарні, якщо зрозуміють, що Зеленського взагалі немає шансів виграти, то е, Зеленський надасть Буданову повністю адмінресурс, чи вже от зараз він йому надає, по великому рахунку, знаєте, маючи військові адміністрації, які наділені у нас зараз абсолютно безмежними повноваженнями, проводити вибори достатньо просто. Ну, це просто дати команду по областям, по територіальним е, е, дати команду починати проводити вибори. Це перший варіант, який може бути. Другий варіант, який може бути, а от зараз я буду вам казати інсайт. Да? Зеленського абсолютно не сприймає команда Трампа. От максимально не сприймає, не сприймає на всіх рівнях. От у них є така ем, історія, коли вони е, політику сприймають через особистість. Тобто вони категорично його не сприймають. Мало того, що не сприймає команда Трампа, не сприймають і республіканці, скажу більше, його не сприймають і демократи. Ну, ось так людина себе реалізувала, і його не сприймають в принципі. В принципі, американська еліта його не сприймає. І е, скажу більше, вони його вважають недоговороздатним, і скажу більше, да, вони наполягають на проведенні е, виборів президента. То чому ж Буданов погоджується? Дивіться, останні всі е, перемовини, на них їздив Буданов. Ну, це ж ні, ні для кого не секрет, да? Всі помітили, що їздив Буданов на ці перемовини. І ми не знаємо, про що він розмовляв з Венсом, ми не знаємо, про що він розмовляв, може, й з Трампом, і які гарантії він від них отримав. Може, це е, тиск на президента, і може це було, скажімо так, е, вимогою Сполучених Штатів, щоб його зараз е, перевели на цивільну посаду, не з військової перевели на цивільну. Тут ще дуже цікаве питання, що буде робити Буданов своєю посадою як військовий. Чи буде він звільнятись в запас, чи буде він лишатися? У нас, чесно кажучи, <laughs> ніде не прописано, голова Офісу президента має бути цивільною особою чи не має бути цивільною особою, але він дійс-, діючий військовий, тому тут ситуація неоднозначна, абсолютно неоднозначна. Далі. Тобто наші союзники, давайте так, що сухому залишку, бо я зараз перейду до наступної теми. Що сухому залишку? Наші союзники не сприймають президента зовсім, взагалі, від слова взагалі. Ем, пан Буданов чомусь е, йде на оцю історію, і тут, я скажу, тут два варіанти, можливо. Е, ну, я не думаю, що він е, помножив свою, е, свої політичні амбіції на нуль. От сумніваюся я, він достатньо амбітна людина, і я не думаю, що він пішов на це. Я думаю, що він все-таки, все-таки отримав від американських, американців якусь підтримку і розуміє, що зараз будуть вибори, і таким чином він посилив свою позицію. Тому що, якщо взяти трійку, ще раз кажу, тих, хто претендує, у кого високий електорат, Зеленський, Залужний і Буданов, то якщо Зеленський йде в одному блоці з Будановим, то, може, вони і виграють у Залужного. Тут така історія, да. Це достатньо реалістичний сценарій. Тому що має від цього Зеленський? Може, Зеленський від цього має гарантії безпеки, що його не будуть чіпати, що його не будуть після того, як він піде з посади, він зараз у нас недоторканий, що його не будуть чіпати, що його не будуть доганяти, що його не будуть саджати, що його ем, сім'ї дадуть спокій. До речі, хочу розказати, що тут у нас ще дуже важливу роль відіграє а, пані Олена, дружина пана Зеленського, яка категорично не хоче, щоб Зеленський йшов на другий термін. Так що тут може ще спрацювати ефект жінки, яка е, вимагає просто від Зеленського, щоб він виторгував собі е, золотий парашут і більше не ліз в цю історію. Тому от е, з Будановим цікава історія, і він, я вам скажу, він більш амбітний в плані політичних якихось таких м, закликів, ну, політичних кроків, ніж інші претенденти на посаду президента. Ну, він дуже амбітний, скажу так. Далі, що відбувається далі? Значить, Іващенка переводять з посади очільника зовнішньої розвідки на посаду ГУР. А оце погана історія, тому що це людина Єрмака. І її просто переводять на посаду в ГУР, і тут мені не подобається ця історія. Що буде далі відбуватись, зараз я просто проаналізую всіх і скажу от саме по силовому блоку. Далі очільника Державної прикордонслужби пообіцяли Зеленка поза грою. Мені зараз пишуть, ні, шановні, ні. Якщо я кажу, що я маю таку інформацію, вона не поза грою, ні. Вона зараз вимагає для своїх дітей гарантії безпеки. Так що ви тут помиляєтесь. Очільника Державної прикордонної служби також мають звільнити. Ну, зашкварився вже чувак по всім фронтам, випустив, випустив, господі, цього з кварталу, скажіть мені, який нещодавно втік, випустив Міндіча, випустив Цукермана. Коротше, людина зашкварена, потрібно міняти. Далі, по силовому блоку йдемо, все далі. Далі пішли розмови стосовно звільнення Малюка. Що тут не дуже хороше. Дивіться, є в ес бе у є два блоки. Це блок воюючий, до якого питань, в принципі, Юзік, да, дякую, до якого питань, в принципі, немає. І блок е, економічний. Так?
А от до воюючого блоку операція «Павутиння», Кримський міст, все, до них питань немає. І, до речі, дуже багато чого, що робило ес бе у, е, присвоював собі е, ГУР. Ну, так, виходило. Зрозуміло, що операції спільні могли бути, але ГУР тут зразу на себе перетягував і казав, ні, це ми. Е, дуже багато чого зроблено саме е, воюючим підрозділом е, Служби безпеки України. Але, тут є але. Але є економічний підрозділ Служби безпеки України, які вже от на моїй пам'яті, ще там рік тому вони були в адекваті. Останні, останні, от я почала це помічати з весни, останній час вони взагалі втратили береги і перейшли от до тої історії, в якій, в принципі, ми жили в епоху Януковича. Я абсолютно серйозно це кажу, свідомо, тому що я це бачила, я знаю факти і знаю, що вони були в таких історіях, яких дуже ганебно бути. Це про економічний блок Служби безпеки України. Окремо хочеться зазначити, що все-таки, пам'ятаєте, руками ес бе у літку намагались знищити НАБУ і САП. Саме руками ес бе у порушили кримінальні справи проти детективів НАБУ, які, які вели справу Міндіча. Але, дивіться, все-таки тут от з Малюком ситуація неоднозначна абсолютно. Але є друга сторона цієї історії. Все-таки Малюк не пішов на санкції, коли на нього тис, тис вже Єрмак. Коли Єрмак вимагав держзради для Железняка, для Арахамії, для заколотників, так скажемо, він на це не пішов. Береза сьогодні написав, що коли по ньому були санкції, а по ньому реально хотіли ввести санкції, то Малюк не погодився. Тобто тут така історія все-таки, знаєте, да, вони зашкварили з Бігус.Інфо, коли знімали е, журналістів. Е, скажу більше, більш ніж впевнена, що, ну, коротше, неважливо, е, були зашквари. Зашквари були, але все-таки, е, ну, скажімо так, двозначна ситуація, тобто є все-таки той блок, який зашкварений, це економічний блок, але все-таки є здобутки і є все-таки те, що Малюк не прогнувся, коли на нього тисли вже е, з держзрадою по е, тим, хто заявив е, про плівки Міндіча. Є ще один момент, чому досі не розслідувана держзрада стосовно двушки, яка полетіла на Москву. Е, Тобто тут, знаєте, якщо, до речі, якщо е, е, на його посаду, на посаду Малюка планують поставити Поклада.
А оце вже, от чому я кажу, я зараз проаналізую силовий блок, а оце вже в розрізі Буданова, якщо Поклада поставлять, Поклад більш жорстка людина, Поклад е, людина Єрмака знову ж таки, і якщо вже поставили Буданова і Ващенка, і зараз поставлять Поклада, то це буде про закручування гайок. То це буде знову про санкції проти громадян України, які, в принципі, не передбачені Конституцією, але вже всім насрати давно на ту Конституцію. Вибачте, будь ласка, я кажу, як є, як я бачу. Всі вже плювали на ту Конституцію і підтерлись з нею триста разів. І е, далі, е, тобто санкції проти громадян України взагалі немає такого розуміння в Конституції, неможливо їх запровадити. Але ж ми бачили, що це нікого не цікавить. І тому, е, якщо призначать Поклада, може бути таке, що просто почнеться закручення гайок активістам, антикорупціонерам, людям, які будуть говорити про плівки Міндіча. І, до речі, от подивіться, з цією всією каруселю хтось зараз згадує взагалі про двушку на Москву, яка полетіла, про е, відсутність підозр двом міністрам. Е, хтось про це взагалі говорить? Про те, що нічого немає, е, про те, що ви дали підозри виконавцям, за них внесли застави і на цьому все. Ну, хтось про це говорить? Ні. Нуль. Нуль, нуль інформації, нуль дій. А, до Юзіка пішли, Юзік втік, а, вручили підозри якимось там народним депутатам, ну і що, ноунейма, ми взагалі їх не знаємо. Про це ж ніхто не говорить. Далі, ем, тепер по Шмигалю. Шмигалю е, запропонували посаду, а, а, да, ми ж забули, у нас же Федоров тепер міністр оборони. І, до речі, його має ще проголосувати Верховна Рада, але ж це нікого не цікавить, вже, вже е, в Вікіпедії написано, що він звільнений. Е, ну, в нашій країні, знаєте, дивні дива твої, Господи. Е, значить, е, далі. Ну, Федоров на посаді міністра оборони, дивіться, от я можу прокоментувати цей момент. Взагалі, кожні півроку зміняти в воюючій країні міністра оборони – це, це дурь. Тому що людина, яка приходить і ще й приходить зі своєю командою, то, повірте, оргзаходи – це коли змінюються одних на інших, допуски треба отримати до державної таємниці, таке інше. Це час. Це два-три місяці, поки воно там десь устаканиться, і Федоров зрозуміє, куди бігти в Міністерство оборони і хто кому е, підпорядковується. Змінюють знову і знову. У нас, у нас і так бардак в Міністерстві оборони. Я просто мовчу, я просто спостерігаю, спостерігаю цей бардак. Я знаю, скільки людей пішло з Міністерства оборони, нормальних людей. Е, покинуло просто Міністерство оборони, пішли собі на інші місця. Е, і тут Як швидко Федоров війде в курс справи, як, як швидко Федоров почне працювати, знову ж таки, в воюючій країні, яка має контрактувати зброю, контрактувати там речове забезпечення, їжу і такі інші армії, от тут величезне питання. Далі, повернемося все-таки до Шмигаля. Шмигалю запропонували посаду міністра економ... міністра енергетики, він від неї відмовився. Ну, певно, спрацював здоровий інстинкт самозбереження, щоб не йти в це болото і не ставати знову а, тою людиною, яку буде, яка буде відправляти душку на Москву, тому що схема ж то нікуди не ділась, люди добрі, схема існує, немає там запобіжних заходів іншим, я ж кажу, підозри не вручили двом міністрам, яких звільнили. Не, не вручили, схема працююча, вона продовжує працювати, продовжує працювати оця ганебна схема з операцією «Шлагбаум», нічого не змінилось. Е, тому е, ну, Шмигаль достатньо розумна людина, тому, видно, він в це не прийшов. І що ще цікаво в цій всій історії? Цікаво те, що, дивіться, просто це, знаєте, це кардебалет, який змінюється місця, люди міняються місцями просто. Одні й ті самі люди. Подивіться, нікого нового вони в систему не пускають. Всі ті самі люди, які були на посадах, вони лишаються, вони тільки міняються між собою посадами. І, до речі, ще стосовно Буданова, це вже, ну, це <laughs> не те, що інсайт, це сто відсотків. Його дуже хотіли прибрати разів п'ять на моїй пам'яті. А, вже говорили, все, завтра Буданова не буде, все, завтра Буданова не буде. І е, говорять, що це була ініціатива Єрмака. Тому зараз просто по його е, діям подальшим можна буде зрозуміти, по якій, е, по якій дорозі він йде. Він може піти по дорозі, знову ж таки, підтримання тієї вертикалі, яку створив Єрмак, і буде всіми силами її підтримувати. І тоді ми не побачимо кадрових змін ніде, або він піде, буде почне грати свою гру в залежності від того, знову ж таки, які карти йому дали американці в руки, і який карт-бланш йому дали американці в руки. Тому тут дійсно достатньо цікаво, що далі, які перші кроки будуть пана е, Буданова. Оце буде, знаєте, такий маркер. Чи дійсно ми е, в якісь зміни під тиском союзників йдемо, чи ми не йдемо ні в які зміни, а ми лишаємось е, тими, ну, в тій же ситуації, в якій ми лишалися. І знову ж таки, оця перетасовка, я ще раз кажу, підкреслю, це важливо. Дивіться, жодної людини з несистеми не взяли в е, цю карусель, вибачте. Ну, це карусель. Карусель, карусель, хто успів, тот присел. Е, нікого не взяли нового в цю е, зміну кадрів. Це не зміна кадрів. Це, знаєте, от у вас на руках є карти. Вони погані. Ви їх тасуєте скільки завгодно разів, нічого не змінюється від цього. І е, тут ще потрібно сказати про те, що е, наскільки недовіра у президента до всіх, хто там є, та, е, в принципі, в його оточенні, що він тасує і наскільки великий страх. Це говорить про страх. Не пускати в свою систему – це згадати часи Януковича. Та сама історія була. Була сім'я, да, і от вони тільки своїх там розставляли постійно по посадам. І, до речі, перед тим, як втікти, у Януковича теж були такі грандіозні кадрові зміни, він також знову всіх перетасував і всіх розсадив на своїх місця. Я думаю, що ми бачимо ту саму ситуацію. Мені здається, що просто система луснула вже, вона починає обвалюватись, вона починає тріщати по швам. І моє враження, що ми десь на порозі грандіозного шухеру. Грандіозного шухеру в плані тому, що нас дотиснуть партнери все-таки провести вибори. Вибори будуть, і не факт, не факт, що ті люди, які вважають, що вони лишаються при владі, отримають мандати, наприклад, депутатський, той же Єрмак, да, вони отримають мандати і знову будуть при владі. Абсолютно не факт, що вони лишаються при владі. А ще хочу всім нагадати, що комусь прийдеться все-таки нести відповідальність за початок війни, за непідготовку до початку війни, за ту кількість жертв, яка була, і за того, що людям сказали їхати на шашлики. Комусь за це прийдеться нести відповідальність. Ці питання, вони на поверхні, і їх будуть задавати. І от кому їх задавати? Тим самим людям, які були при е, владі. І ще хочу сказати такий момент. Це вже так, також знову таки а, інсайт. Е, дивіться, зараз дуже багато кому пропонують якісь посади, нелоя, максимально нелояльним до влади, максимально нелояльним. І, е, наскільки я знаю, <laughs> всі відмовляються. Бо е, бути, знаєте, е, на тонучому кораблі нікому не хочеться, а справді вже корабль тоне. Ми будемо спостерігати, певно, якісь ще, як сказати, конвульсії цієї влади, але процес пішов. Як на мене, процес пішов. Ви можете погоджуватись чи не погоджуватись, але я бачу, що я бачу ситуацію ось так. Я можу там глянути ваші ще питання, які є. Нашому президенту вигідна війна. Да, вона йому вигідна, тому що після війни до нього буде маса питань. Маса питань стосовно е, півдня України, стосовно, та, стосовно всього, стосовно Бучі, стосовно Чорнобильської зони, як зайшли, чому було все розміновано і таке інше.
Поки, поки ситуація ось така, як вам сказала, будемо дивитися, що буде далі. Не переключайтеся, я хотіла сьогодні відпочити, але, бачите, не дають такої можливості. З Новим роком ще раз всіх і е, лишайтесь на каналі. До речі, ставайте спонсорами каналу, мені це буде потрібно, тому що складно. Добре, давайте, всього найкращого.